Чому пудра є одним із найстаріших косметичних продуктів? І як засіб, який сьогодні асоціюється з легкістю та чистою шкірою, колись був небезпечним і навіть отруйним? Перші пудри з'явилися ще у стародавньому Єгипті. Жінки і чоловіки наносили на обличчя розтерті мінерали, щоб захистити шкіру від сонця та піску. У стародавній Греції використовували церуса – білий пігмент на основі свинцю. Він робив шкіру світлішою, але був, звичайно, токсичним. У 16-17 столітті в Європі пудра стає символом багатства. В епоху бароко і рококо обличчя і перуки прикривали товстим шаром пудри. У Франції часів Людовіка XIV та XV використовували білу пудру з крохмалю та свинцю. Вона була отруйною, але сама вона формувала образ аристократії. Пізніше у моду входить пудра у вигляді сумішей трав і ароматів. З'являються перші запашні пудри. Саме в той період жінки з вищого суспільства замовляють пудру у власних парфумерів-пуд'єрів. У 19 столітті вже починається індустріальна епоха. З'являються перші фабричні виробники, Ярдлі у Великій Британії, Коті у Франції, Герлен створюють пудру у красивих шкатулках і коробках. Пудра стає частиною жіночої сумочки. У ХХ столітті пудра стає масовим продуктом. Голлівуд диктує стандарти краси. Акторки Марлен Дітрих, Грета Гарбо, Вів'єн Лі з'являються у кадрах з бездоганною матовою шкірою. Пудра закріплює макіяж і створює ефект екранної краси. В 90-х 2000-х роках з'являються прозорі пудри, мінеральні формули і продукти для фотозйомки. Ринок змінюється від матовості до природності. У цей час пудра переходить із важкого шару до легкого покриття. А потім починається нова ера. 2010-2020 роки розвивається clean beauty і skincare та дерматологічний підхід. З'являються пудри з SPF, скваланом, гіалуроновою кислотою, доглядовими компонентами. Такі бренди, як Laura Mercier, Chanel, Dior, Hourglass, формують естетику невидимої пудри. А зараз вже в наших руках пудра стає гібридом макіяжу та догляду. Тренди на м'який мат, ефект чистої шкіри, мікродисперсні частинки, мінеральні формули, прозоре покриття, яке не видно на шкірі. Пудра повернулася до свого початкового сенсу – захисту здорового вигляду, але вже без токсичних компонентів і важких формул. Це один із найстаріших косметичних продуктів, який продовжує змінюватися разом з епохами. А якою пудрою користуєтеся ви – розсипчатою, компактною чи прозорою?